Багато хто зі студентів до обласного центру крові прийшов уперше, але рішуче бажання допомогти хворим дітям перемогло будь-які сумніви та побоювання.
Розумієте, зараз в нашій країні дуже багато онкохворих дітей, і їм ну, не так, як хотілося б, допомагають. І, по-перше, я ще й медичний працівник в майбутньому буду, і я хочу якийсь вклад свій для цих дітей зробити.
Ми хочемо допомагати. І студентським самоврядуванням області ми вирішили створити таку акцію. І присутніх сьогодні на нашій акції шість вузів. От, ну, якби ми хочемо допомогти.
Обласна влада, у свою чергу, завжди готова підтримати такі ініціативи молодих людей.
Я хотів би з своєї сторони сказати, що як головне управління у справах сім'ї, молоді, спорту, ми готові в подальшому підтримувати такі молодіжні ініціативи, які спрямовані на конкретну дитину, на конкретну молоду людину, на конкретну, можливо, в подальшому якусь сім'ю.
Для пацієнтів онкогематологічного відділення обласної лікарні кров та її компоненти життєво необхідні. За курс лікування дітям роблять до десятка переливань, тому добру справу студентів тут зустріли з надією.
І, звичайно, після лікування бувають такі випадки, коли знижуються всі показники крові, дитина потребує переливання крові або переливання компонентів крові, таких як плазма, або еритроцити, або тромбоцити. І, звичайно, в таких випадках ми не можемо обійтися без допомоги сторонніх людей, без донорської, донорської крові.
А ті небайдужі, хто ще не досяг донорського віку, принесли малюкам свої подарунки, серед яких і розмальовки, і символічні солодощі від Святого Миколая.
Цього року ми вирішили трошки нетрадиційно і випекти до Дня Святого Миколая медові медяники, миколайчики, які є символічними подарунками до цього свята і оберегами.
Більшість пацієнтів онкогематологічного відділення Новий рік зустрічатимуть у лікарні, але і там чекатимуть на візит Діда Мороза та загадуватимуть свої бажання, які, швидше за все, у всіх цих малюків дуже схожі. Але чи стануть для них добрими Дідами Морозами лише житомирські студенти, залежить від кожного з нас.